Всім добрий час правильно. І вибачаю, що такий. Взагалі сьогодні я такий переодітись спочатку буду, тому що ми їдемо на кладовище, цвинтар просто прибирати, щоб було все чікі-пуки. І мені треба одітися в щось старе. Да. Ті штани я вдівав дуже, я не знаю скільки, ну, приблизно на мене десь 3 роки. Капець. Мені треба просто щось старе. Да. Ні, ну, в принципі, нормально. Після кладовища, цвинтара я піду мити голову. Піду робити якийсь макіяж легкий. Таке треба буде красиво. Beautiful. Хоча ми і так красиві, але треба трошки додати якогось підкреслення чогось того, що у нас немає. Та якось так. А так то підписуйтесь на мене, ставте лайки і не забувайте про мій телеграм-канал. А ми погнали.
І тут ми збираємо кошик великодній. Точніше, мама збирає кошик, потім просто прикрашаю. Потім ще планую його пофотографувати. І тут появився ще й я.
Коротше, я все ж таки вирішив передітися в інакші штани. Вони не такі вже, як лосіни. Вони мені не подобалися, кстати, тому що вони дуже обтягли і дуже щось кусалося. Тому я йду, ну, хочу просто попробувати зробити скульптор, той контуринг. Але я вже знайшов проблему, чого в мене не виходив контуринг лиця. І вгадайте, яка то причина була? Правильно, освітлення. Дивіться, такого саме я себе бачу в дзеркалі. І як отут тушувати, я того не бачу. Воно може бути добре розтушене, може взагалі бути не видно. З тої сторони, якщо підійти так, як я завжди теж крашусь, іде відбивання. І я тим більше не бачу, як і що я крашу. Тобто воно неудобно так дуже. Туалетки воно б'є мені прямо в лице, і я бачу рівномірне, типу, світло. Я не знаю, як то пояснити. Ну, воно рівномірне і видно, як я точно тушую. <clears throat> Що я навіть понакупляв пензликів Top Face. Але тепер маю класні пензлики, до речі. До речі, які пензлики я би все ж таки порадив вам купити від Top Face, це є 05, 5 і 6 номер для кремових текстур, тобто тоналки і того всього, і для сухих текстур, для рум'ян, контурингу сухого. Коротше, ми вже приїхали додому. Я буду робити догляд. Ось такий Біокон. У мене ще є від Біокони Simple, точніше Simple тонер. Від Біокона ще є отака сироватка. І ось такий крем від Dove. Я не знаю, ну воно мені допомагає, але кажуть, що вони дуже класний догляд. Не знаю, мені допомагає. Коротше, я йду бритися. Так як тоналка так добре не ляже, тому іду. Я, коротше, вирішив попробувати методику ще з гуаша. Тобто, я не знаю точно, як цим треба користуватися, знаєш, типу, тою вигнутою стороною тут. Цим, типу, якісь там кути проробляти, тобто ось тут і ось тут. І ось цим вигнутим в ту сторону, то ним, типу, лоба треба. І треба обов'язково крем наносити, та якось так.
Чуть-чуть надавив, конечно. Я не знаю просто, як ним користуватись. Може ще попробувати отакого, типу, як другий підборідок забрати, типу, воно йде від отьоків всяких. Ну, коротше, я зараз буду сушити голову.
Тут я сушу голову, в мене приблизно пішло на це 12 хвилин. Капець.
Коротше, тепер я включаю на холодне і просто я не знаю, чи я так роблю. Ну, просто охолоджую волосся, як я знаю, воно більш піддатливіше тоді стає, і воно структура, типу, та запечатується. Коротше, я десь просто почув, я просто щось роблю. Ну, взагалі воно просто прикольно проти волосся виглядає. Коротше, буду чуть-чуть економити місце, так як в мене на телефоні вже 12 ГБ вільних, 128 ГБ, що так мало? То було б 256. Ну ладно, буду економити, буду чуть менше знімати, але вже, грубо кажучи, я вже все зробив, тепер тільки залишається накрутити і зробити макіяж, вдітися, коротше, дуже багато чого. Ми чекаємо. Коротше, зараз буду робити мейк. Перше роблю очі. Туш Maybelline Sky High. Коричнева. Браун. Трошки підкреслив очі, підкреслив око, очі. Гарно. І гель для брів Lorena. Art Up Stylish. Коротше, брови ось оформлені вже. Ну, гарно. Легенький ефект такий. Зараз вони трошки підстинуть, і я буду робити їх вже малювати. А на даний момент поділюся з вами лайфхаком. Щоб губи ваші виглядали гарно і чисті, якщо витирати їх, чи ще щось на вас дуже сушиться, беріть збільшуючий блиск для губ. У мене від Color Intense. Я його брав в Діні. Ви можете пошукати його в Просторі, в Єві. Він дуже класний. Пару хвилин і губи ваші як нові. І можна брати далі гігієнічку, просто щоб підтримувати ту вологість. Ну, обалденний лайфхак. Беріть на заметку. Саме головне, що це не обов'язково брати якийсь іменно такий, можна взяти любий збільшуючий. І він просто збільшить вам губи, ну чуть-чуть є, але він освіжить вам іменно текстуру губ, шкіру губ, і буде все супер. І так, олівець для брів Eveline у відтінку 02, хоча мені підходить 01, але я люблю їх затемнити, тому ось. Він, до речі, водостійкий, тому беріть на зацепку. База від Patricia Ledo. Коротше, ось таке виглядає. Дуже гарно, мені подобається. І все, що я не зняв всі продукти, я їх покажу ось тут. То швидше всього будуть скульптор, це буде рум'яни, це буде тональник, це буде консилер, сухий скульптор і пудра. Тому ось. А так то я за... Дивіться на мій кульчик. Бля, я в шоці. Прекрасно. Та й усе, я буду йти.
Тут ми вже посвятили Пасху, і ми вже їдемо додому. Нас щедро всіх облили, та й усе.
Коротше, ми вже приїхали додому. У мене ось такий макіяж. І, коротше, його завтра треба буде змити. І волосся, іначе я його буду мити сьогодні, так як воно залаковане, і так не можна, в принципі, але, блін. Та й усе, і буду зараз передіватися, тому чекаємо. Коротше, народ, я вже змив свій мейкап. Можете подивитися тут до, після, і тут зрівняння, просто якщо я тут все його вкладу. Кстати, мене знаєте, що теж дивує? Ну, просто дивишся деколи ті кадри і розумію, що я дивлюся не прямо на вас, дивлюсь кудись туди. Я не знаю, мене то бісить, але я то не можу контролювати. Я тупо такого дивлюсь, дивлюся і все, десь там дивлюсь, коротше. А так, то я йду їсти, і я цього знімати вже не буду, так як це буде дуже-дуже неінтересно. Ну, я думаю, не цікаво. Ви підписуйтесь на цей канал і на телеграм-канал. А ми зустрінемося в новому відео, що я надіюсь, воно дуже скоро вийде. Точніше, як вийде. Тепер я публікую один раз в тиждень. Ну, загально можу сказати, що в своєму телеграм-каналі. Тому всім до зустрічі!